Вітаю всіх на каналі. З вами Марк Волхов. Сьогодні будемо дивитись таро про політику. О. Да, як же хотілося б, <laughs> це карта Таро про перемогу. І шикарно було би, щоб перемога настала найближчим часом. Вона, звісно, настане, звичайно же, але давайте будемо дивитись те питання, яке я загадував. Це питання, а що дасть Україні в цій війні? Що дасть Україні перемовини, які наразі ведуться з США та самі знаєте з ким, на рахунок припинення вогню. Скажімо так, що у нас зараз є, те і питаємо. Питаю конкретно, що дасть Україні перемовини, які наразі ведуться трьохсторонньо. Чи вийде в цій позиції нам вийти переможними, скажімо так. Так, що нам дасть перемовини? П'ятірка мечів. Ну, перше, це, звісно, йде огорчення. Огорчення, велика конкуренція і боротьба. І просування. Просування. Також ця карта дуже гарно каже о тому, що фронт як рухався, так і буде рухатись. Тому наразі я бачу, що все те, що відбувається в средствах масової інформації, скажімо так, наразі, воно нікоїм образом, тут, знаєте, наче є людина, яка про щось там домовилась, щось там виграла, склала, скажімо так, оружие. Тут дуже-дуже гарно показує наше питання. Можна навіть предположити трошки, що припинення вогню на деякий час по цим двом мечам, яке лежить на землі, буде припинення вогню, але за спиною ми тримаємо меч, в руці лівій ми тримаємо меч, який воткнут в землю, тому смуток людей, смуток Збройних сил України, смуток в погоді, прояснення не дуже близько, але воно є, але наразі не зараз. Це припинення вогню, яке буде дуже коротким, судячи з усього, дві п'ятірки. Дві п'ятірки, боротьба, конкуренція, воно буде сорвано дуже швидко. Не можна сказати, чиєю стороною, тому що дереться як одна сторона, дереться так друга сторона. І дуже багато тих, хто наблюдає за цим всім, тримає скажімо так, побідний жезл в руці, то предположу, що в самому великому тут <laughs> виграші буде тільки третя сторона. Самі розумієте, що це, скоріш за все, в контексті нашого питання США. І після цього, після того, як хтось там буде з побідним жезлом, но не ті, хто приймають конкретно бойову участь, вони свого доб'ються. Щось вони у нас візьмуть конкретно от плодородне, те, що дає оці от квіточки, скажімо так, квіточки, які на жезлах є. Ми деремося, ми б'ємося, але ми розвиваємося і рухаємося далі. Але у нас візьмуть дуже багато чогось. Тобто я предположу, що це такі доволі таємні речі, про які ми узнаємо через років 5, так як мінімум, скажімо, або в найгіршому випадку років через 7. От. І фронт, скоріше за все, буде рухатись далі, але, бачите, він в такому, наче колісниця, це про рух, про движення, про деяку в якомусь роді перемогу, але тут чітко видно одна сторона, друга сторона, білі, світлі, темні сторони. Давайте подивимось додатково ще раз на це питання, що нам ще випаде. Опа, опа. Чуть не було нам сюрпризу. Ну, от такі сюрпризи, походу, нас і очікують в майбутньому. І так, що нам дасть Україні перемовини, які зараз трьохсторонні ведуться між трьома, як мінімум, країнами. Що нас чекає після цих перемовин? Ну, туз, скажімо так, козир, якщо по-простому, не по-картежному. От у нас є речі, які дуже гарно запаковані. Тобто щось таємне, видимо, тільки особенним людям. І оця от закладочка, яка тут лежить, у нас є тут. У нас є тут, плюс це гроші, багато, багато, багато грошей. Ну, гроші багато, я розумію, про кого нам тут натякають, звісно. Гроші, а хтось ці гроші дуже гарно потеряє. Дуже багато, дуже багато, дуже багато хто буде виїжджати. Можливо, нас чекає, бачите, тут такі прориви. Прориви, розбите, багато розбитого, втома. Людина втомлена, обезсилена, людина втратила гроші, людина втратила будинок, темні сили рухаються, гонять людей. Тому предположу по цій карті, що можливе загострення на деяких куточках як фронту, так, можливо, щось бачу, тут далі тече, далі тече, можливо, якісь прориви в інших областях, там, де ми того взагалі не очікуємо. І давайте третю карту, що ж це нам принесе? Нам карти тут кажуть, що Ми не програємо це однозначно, але наш оцей таємний план, який є і пророщується, скажімо так. Ця карта повідомляє про те, що нам треба очікувати. Нам треба очікувати оцього вогню, скоріш за все, якоїсь зброї, яка ще досі нам не дана, але нам треба вичікувати цей план і цю зброю, щоб щось поміняти, щоб оце все змінити трошки в інше русло. Тому роблю висновок, що в принципі, в цілому те, що відбувається зараз з цими перемовинами, не змінить прямолінійно нічого. Можливо, буде якесь поліпшення і, скажімо так, пауза, яка, можливо, обом сторонам буде на руку, але по суті своєї того, що відбувається зараз, вона не змінить абсолютно нічого. Так я побачив, а чи буде так, чи ні, покаже лише час. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.